Ну що ж, друзі, отака церковна ворота вже стоять. Попросив мене мій колега, щоб ми відтворили ще одні такі, ще одні такі ворота, як отут є. Ну і зараз я вам покажу, що в нас вийшло. А ото вже, друзі, наші ворота, які ми зробили. Ну, звичайно, сама будова воріт розміра вже інші, тому що тут ширший пройом, але от такі вони в нас вийшли. Просто ми, каже, відтворювали там ті. От такі вони в нас в зборі. От і все, друзі, а далі нас чекають нові проекти. Так що дякую всім, хто дивиться наше відео.